Всім привіт! З вами Яна. В кадрі гроші, але це не розподіл. Це моє виживання на місяць на 1000 гривень. У мене лишилося 44 гривні. І то не гоже, щоб на виживанні лишалися гроші в останні дні. Я не можу прокинутися. Я хочу кави. В мене у місті можна каву в районі базару знайти по 15 гривень. В АТБ в районі від 16 до 20 гривень. Це на один раз випити стік. Того я беру ці 44 гривні і на всі гроші купую собі кави. Думаю, що мені вистачить на дві філіжанки точно. Це якщо брати по 20 гривень, там ще в районі 4 гривень лишиться. Якщо з натяжечкою, можна і на три філіжанки. Можливо, одна з них буде розчинна. У мене є кава. Що хочете робіть? Що хочете кажіть? Я хочу кави. Буду зараз готувати її в турці на піску. Ось так виглядає моя конструкція. Це одна із тих пателень, які я використовую для того, щоб смажити на відкритому вогнищі. Насипала всередину піску, заодно і пательню помию. В турку одну ложку з гіркою кинула меленої кави. Молока в мене нема, соответственно, кава буде без молока, але трошки з цукром. Пісок добре проводить тепло, він в мене з камінцями, але то мене взагалі не смущає. Не питайте мене, де я буду брати пісок в незнайомому місті. Це просто понти. Я так же хочу кави, що мені все одно на всякі условності. Я могла би поставити просто турку на плиту, але там турка впаде просто. Того я використала такий варіант приготування. Просто понти, от чесне слово. Вартість кави, буду орієнтуватися на вартість АТБ, на дві філіжанки мені точно вистачить. Якщо, припустимо, що я її купую по акції, то навіть на 2,5. Коротше, дві філіжанки вип'ю сьогодні і завтра, бо це взагалі ужас. У мене 14 годин зміна, а я прокинутися не можу. А ось переваги ремонту. Для того, щоб я могла підгорнути пісок, я просто взяла кельню. <laughs> Чоловік мені, напевно, трошки дасть по цимбалах за те, що вона в мене буде трошки підсмалена. Але то таке. Боже, який це кайф, люди, мені тяжко передати. Щас. Головне, щоб я не розділяла тепер це багатство. Ох.
Пахне кайфово. Боже, я не можу передати, вона аж п'янить. Я так давно не пила кави, я тільки дивилася, як її п'є зранку чоловік. Спробую спершу без цукру. Висновок. Гріх таку каву портити цукром. Буду пити без цукру. Також на сніданок, який в мене плавно переходить в обід, бо я на роботі, їм залишок свого вчорашнього супу з рисом і з яйцем. І пиріжок з капустою. Смачного! Це обід передостаннього дня виживання. Готую собі швидко компот. Ага, стопе, я хочу ще винограду зараз. З цього роблю компот, морожене яблуко, остатки яблука, з якого я вчора робила пиріжки, і виноград. Це закидаю, докидаю цукру, варю. Буде компот. У мене сів голос, сьогодні зміна трошки тяжкенька. Я мала відпрацювати до 3-ї години, але так трапилося, що затягнулася розмова з абонентом надовше, до цих пір трошки ножки трясуться. Вот. І також, я думаю, зроблю суп. Каші щось мені не хочеться, а от супу хочеться. І я просто повторю суп з фрикадельками. А це майбутній суп. Виходить одна морквина, одна цибулина, фрикадельки, власне. Це у мене залишиться. Напевно, я зроблю з цієї морквини вже салат до майбутньої каші. Коротше, це лишається. Половинка стакана пшеничної крупи. Вот. Це підсмажую, то варю. Вот. І зелень ще закину. Бульйонного кубика, я думаю, що не треба. І так сюди м'ясо йде. Вот. Ах так, і обов'язково йде цибуляне шолупиння для кольору. І так, мій швидкий обід. Суп з пшеничною кашею, морквою, цибулею, фрикадельками і зеленню. Компот з винограда і огризка яблука. І пиріжок. Взяла десертний з яблуком. Оце отак виглядить дуже страшненько, через те, що я до нього пробувала домішати какао. Це типу він шоколадний. Нічого, буду їсти то, що є. Вот. Так що смачного. Скучно, да, скучно. Це моя вечеря. Знову ж таки, в мене ще триває моя зміна, і тривати буде до 11 години. І я нічого не хочу заморочуватися. Я могла би, но ні. Залишок мого супу з фрикадельками, з пшеничною крупою, пиріжок з капустою, і ще один солодкий у мене залишиться на ранок, і компот з винограда з яблук.
Що маю сказати? Сьогодні я на диво наївшися, тобто я чи то через стрес з роботою, чи чого, я їсти не хочу. Я на обід поїла, зараз я це все буду в себе запихати. Суп смачний, до речі, з фрикадельками, і пиріжки смачні, і все смачне, але я так наїлася, може я через каву наїлася, я не знаю. Я таку ситість відчуваю. Ну, тобто, з моменту, коли в мене був обід, і до цього моменту я не проголодалася. Можливо, я собі відкладу і буду перекусами їсти, я не знаю. Ну, коротше, з'їм то по-любому. Вот, але таке в мене трапляється. Ну, зважаючи, що в звичайному житті я взагалі собі двічі на день готую, то це для мене прямо нормально. Так що смачного мені, смачного вам. Залишився всього один день. До зустрічі завтра.